Місто Збараж впродовж своєї довгої історії відігравало важливу роль в довколишніх краях. Археологічні дані свідчать, що тут ще 5000 років тому було поселення трипільської культури, а згодом черняхівської. 1000 років тому на цьому місці існувало городище Київської Русі, про яке згадують давноруські літописи. На той час це було поселення Волинського князівства. Впродовж своєї історії Збараж більшість часу політично підпорядковувався саме Волині. Щодо походження назви міста, серед науковців єдиної думки немає. Хтось стверджує, що слово «Збараж» походить від слова «збір», тобто руські князі збирали своїх воїнів тут. Інші ж думають, що назва походить від праслов'янського слова «бара» – болото, заболочена місцевість. Як і в кожному більшому поселенні, в Збаражі також сформувалися свої укріплення, а згодом виріс і замок. Перший Збаразький замок звів у 1393 році князь Дмитро Корибут на Княжій горі в нинішньому приміському селі Старий Збараж. Однак цей замок кілька разів відбудовували і перебудовували через набіги татар. Особливо нищівної руйнації фортеця зазнала в 1474 та 1598 роках. Щоб мати змогу захистити свої населення, у 1626 році князі спольщеного руського українського князівського роду Христофор і Юрій Збаразькі розпочали будівництво нового, більш міцного кам'яного замку. Для проектування було запрошено відомих італійських архітекторів Вінченцо Скамоцці та Андреа дель Аква. За кілька років виріс замок, який був побудований в стилі Ренесанс і мав квадратну форму з довжиною сторони 88 метрів з потужними чотирма бастіонами, висотою 23 метри на кожному куті, та був оточений глибоким ровом, заповненим водою. Загальна площа замкових укріплень сягала 16 гектарів. Протягом своєї історії Збаразький замок неодноразово ставав об'єктом нападів та змінював власників. У 1649 році замок опинився в епіцентрі однієї з найвідоміших битв під час національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького.
Зборівської битви. Облога Збаража тривала понад 6 тижнів. Українські козаки та їхні союзники татари намагалися захопити замок, де перебувала польська армія. Попри значну перевагу в кількості, козаки не змогли здолати міцні стіни замку, а основні сили Хмельницького так і не розгромили армію короля Речі Посполитого, який поспішно підписав мирову з кримським ханом, і таким чином козаки не мали можливості повністю розбити поляків. Та в будь-якому разі це призвело до підписання Зборівського мирного договору, який офіційно засвідчив про появу на карті нової самоврядної політичної одиниці в своїх окреслених кордонах Гетьманщини. До речі, облогу замку в 1649 році описав відомий польський романіст та лауреат Нобелівської премії з літератури Генрих Сенкевич в книзі «Вогнем і мечем». Після смерті останнього з роду Збаразьких замок почав переходити з рук в руки різних польських шляхетських родів, зокрема був в руках Вишневецьких. Та з початку XVIII століття замок почав належати чи не найбагатшій польській шляхетській сім'ї Потоцьких, які згодом перетворили замок на свою резиденцію. Тоді фортеця поступово втратила своє оборонне призначення, особливо після війни за польську спадщину, коли замкові укріплення зазнали чергових руйнувань через дії росіян. Підземні ходи замку. Збаразький замок, як і багато старовинних споруд, оповитий своїми легендами. Одна з найвідоміших розповідає про підземні ходи, що з'єднували замок з іншими фортифікаціями в регіоні, зокрема ж Вишневецьким палацом, що за 25 кілометрів від нього. Кажуть, що в часи облоги ці підземні тунелі використовували для доставки провізії та підкріплення. Плач замурованої Анни. Власники й будівничі Збаразького замку Юрій та Кристофор Збаразькі були неодружені, але в кожного з них були кохані жінки. І ось одного разу князь Кристофор закохався в молоду дівчину красуню Анну, яка своєю вродою дуже була схожа на його маму, княгиню Анну Четвертинську. Вони кілька місяців зустрічалися, і одного разу вона призналася йому, що чекає дитину. Князь Кристофор одружуватись не захотів. Вона плакала, благала його одружитися, але це в його плани не входило. Дівчина від горя й смутку збожеволіла. Коли йому набридли її прохання й сльози, він наказав замурувати її у підземеллі замку. Гіди розповідають, що навіть зараз, майже через 4 століття після збаразьких подій, після опівночі у замку іноді можна почути стогін та плач Анни.
Збаразький замок – це не лише унікальна архітектурна пам'ятка, але й жива історія, що зберігає в собі безліч таємниць і легенд, які приваблюють туристів. Його мури пам'ятають буремні часи битв і тріумфів, а сучасні експозиції дають змогу зануритися у минуле та відчути дух епохи.